І впало тоді з сокола два великих пера – чорне і біле. Чорне минуло вирій і залетіло аж у царство пітьми. І помітив те перо Чорнобог, і схопив його, і одразу сон зборов володаря пітьми. Довго він спав чи недовго, але коли він прокинувся, то став робити те, що повелів йому уві сні сокіл Род. Відломив Чорнобог цупкий утинок від коріння прадуба, що проріс крізь товщу вирію аж у царство пітьми, і вдарив Чорнобог тим гострим уцупком у ліве стегно своє. І ринула з рани холодна чорна кров. І змочив у ній Чорнобог перо, і тричі сплюнув на нього. І сталося диво. Вродився з того чорного пера, окропленого чорною холодною кров'ю велетень змій, вогнедихаючий, пазурятний, слизькокрилий, вкритий холодним товстим панцирем. Став розпросторювати він грізні крила свої, і не було видно їм кінця краю. Заревів змій, і тьма аж здригнулася від того ревиська, і зрадів неймовірно Чорнобог, і гучно сказав: «Ось ти явився у сей чорний світ, мій кревний син, і моя сила та надія. Немає дужчого від тебе. З тобою, сину мій, ми знищимо і сокіла Рода, і Білобога, і завоюємо вирій, станемо володарями не лише пітьми, а й світу білого».